Так, Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, зараз із нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Так, попередні дані, ті, які принаймні наводилися зранку, це 15 безпілотників, які летіли, 14 із них збиті. З якого напрямку запускав ворог цього разу безпілотники і чи задіювалася авіація, чи піднімали на території Білорусі винищувачі?
Ви маєте на увазі Білорусі, це МіГ-31?
Так, я маю на увазі, чи була якась комбінована, скажімо так, повітряна тривога у нас? Тому що ми з вами говорили про те, що не визначаємо ми рівні небезпеки, але...
Ну, була тривога, яка є зазвичай останнім часом, це при атаці шахедів з обох напрямків. Шахеди летіли, ну, як завжди, з Ростовської області, звідти з східного узбережжя Азову, а також з півночі, це у нас Брянська область. Ну, да, ми уточнили інформацію, тому що ще дорахували два шахеди, дали на ніч оперативно, тому що був такий великий запит, так, скільки що там збивається, тому що були чутно роботу протиповітряної оборони, тому в повітряному командуванні «Центр», яке відповідає і за Київщину, так і за північні та центральні області, так, збито було силами повітряного командування 8 сили протиповітряної оборони сухопутних військ, 4, так, і ще Державна прикордонна служба теж 1 БПЛА. Тому там більше всіх дронів знищено саме от в північних та центральних областях держави. Ще кілька дронів знищено на кілька дронів на сході країни, де повітряне командування «Схід» відпрацювали. Також противник атакував, ви знаєте, теж і тактичну авіацію, застосовуючи ті керовані авіаційні бомби, тому є нові виклики та загрози, так треба на них реагувати. Ну, цього разу 14 з 15 шахедів було знищено загалом.
Власне, цими керованими авіабомбами, я так розумію, що в основному все-таки обстрілюється прикордоння, так, наше.
Так.
В чому їх небезпека і, знову ж таки, чи маємо ми достатні засоби ППО для того, щоб на прикордонні встигати їх збивати, тому що відстань дуже маленька.
Збивати бомби, ну, це дуже важко. Це, ну, чи раціонально, так, збивати саме бомби, тобто снаряди, розумієте правильно, що бомба коштує, безумовно, в сотні разів, напевно, дешевше за крилаті ракети. І противник пішов таким шляхом, щоб бомби ФАБ-500, їх дещо модернізувати, так, встановлювати для влучання в ціль GPS-навігацію використовує, і для планування бомби використовуються крила, з великої висоти їх скидають. Ну, чим більша висота, тим далі бомба, зрозуміло, що полетить, користуючись тою інерцією так, від розгону літака. І вони, не входячи в зону ураження нашої протиповітряної оборони, де за 40-50 кілометрів і більше від державного кордону чи лінії бойового зіткнення, саме звідти ці бомби запускають, бомби летять. Ну, якщо становлять загрозу, ну, безумовно, буде робитись спроба їх знищити різними засобами. Але хочу сказати, що це найдієвіший спосіб все ж таки бити по цих носіях, пробувати відганяти російську авіацію від наших кордонів. Для цього що потрібно? Ну, для цього потрібно далекобійні засоби. Це системи ППО, такі як Patriot, SAMP/T. Так, вони скоро прийдуть, але їх не буде, зрозуміло, що достатньо. Це неможливо таку величезну лінію бойового зіткнення, як у нас сьогодні є. А це включати треба і білоруську границю, не треба виключати загрози звідти, так, Чорноморський регіон. Ну і повністю це до близько 2000 кілометрів, які треба перекривати. Для цього нам би дуже знадобились західні літаки, дуже знадобилися такі літаки, як F-16, які мають на озброєнні ракети класу повітря-повітря з дальністю ураження до 180 кілометрів. Це допомогло б суттєво протидіяти російській авіації і відганяти подалі її від наших кордонів.
Ви згадали про південь, так, а скажімо так, яка в нас ситуація з радіолокаційними ракетами, які, якщо не помиляюсь, десь тиждень-два тому запускала Росія по півдні нашому? Знову ж таки, чи є нам що протиставити їм і чому, власне, тоді по півдню так активно запускали саме цим типом ракет?
Та не запускали цим типом активно. Вони запускають, як завжди, їх, і ми харми використовуємо таким чином. Так, коли працює наша авіація ударна, і штурмовики, і бомбардувальники, ну, вдарити хармами по ППО противнику, щоб змусити їх зреагувати або запустити проти хармів свої ракети, або вимкнути свої засоби радіолокаційні, так? Тобто, ну, локатори, радари, грубо кажучи, вимикаються, і ракета дезорієнтована, куди їй далі летіти. Отакий принцип роботи Х-31П проти радіолокаційних. Тому в нас є різні методи впливу, так, протидії цим загрозам. От не сказав би, що вони якось почали масово застосовувати, просто, ну, інформаційно так подалися інформацію, що воно підхопилося, що дійсно були запущені ці ракети по Одещині, було відповідно зреаговано і не досягли своїх цілей.
А яка ціль була? Саме проти радіолокаційних?
Ну а радіолокаційна ракета летить на сигнал радіолокаційної станції. Це РЛС може бути пускової установки ППО, так, може бути радар інших засобів, таких як радіотехнічних військ. От вона летить, вловлює цей сигнал і летить на нього прямо. Ну, станція може вимкнутися, і вона втрачає цей сигнал. От і все. Це один з найпростіших методів протидії цим ракетам.
В найближчі дні, так, нам очікувати все ж таки, що далі будуть безпілотники, враховуючи інформацію ОК «Південь», що там і погодні умови так змусили росіян частково вивести кораблі в порти, так, вивести з акваторії моря. І враховуючи інформацію британської розвідки про те, що завдяки, скажімо так, бавовні у тимчасово окупованому Криму ми частково знизили інтенсивність дій Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі, нам все ж таки очікувати безпілотників, чи може ворог вивести додаткові ракетоносії, застосувати в тому числі ракети?
Та їм скільки там виводити ті носії? Ну, з бухти вийшов та й вивів, так? Ну, вони там завжди знаходяться в Чорному морі кораблі. Я вже теж не раз про це казав, що застосувати вони можуть, чи вони готові, чи мають достатню кількість, яку можуть собі дозволити випустити калібрів. І хочу сказати, що калібри – це не є основна така зброя, яку вони застосовують при масованих ракетних атаках, коли атакували нашу інфраструктуру. Більшість ракет, ну, десь так, 1 до 3 можна десь, можливо, так порівнювати, була все ж таки запущена з літаків стратегічної авіації Х-101 і Х-555. Калібри вони запускали, ну, в кількості 10-15 в основному при масованих ракетних атаках. Ну, цих ракет саме авіаційного базування у них більше. І яка там у них можливість по шахедах, ви ще спитали, ну, тут треба орієнтуватись на дані розвідки, скільки у них є можливість. Ну, як бачите, застосовують 10, 15, 20, коли як.
Тобто, по суті, теж інтенсивність поки що впала. Будемо дивитися, що буде далі, можливо, знову ж таки накопичуються сили. Дякую, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, на зв'язку з нами був щодо нічної атаки, так і щодо, в принципі, того, які ще засоби може використовувати ворог, тому що бачимо, що прикордоння він намагається тероризувати іншим видом зброї.